Треба забрати крупногабаритний груз, але в нас є фаркоп, і ось прицеп, тільки цей.
І, на жаль, це був лише початок історії. Коли багажник був відкритий, нас чекала несподіванка. Ці шафи в причепі поміщаються лише пр... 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 пр...
Чуть-чуть не влазим. И нам надо перенести две таких. Валик, у меня, короче, есть идея. Знаешь, какая? Взять <laughs> на крышу два прикрутить скотч.
Так як вантаж виступав за габарити транспортного засобу, його треба помітити червоним прапорцем.
В багажнику гольфа була б табличка потрібного нам кольору.
На жаль, ширококутна камера не може передати, але здалеку це виглядає як переїзд циганського табору.
Нова пошта, будь ласка, зв'яжіться з нами. Нам потрібні гроші за рекламу. Сильно. Ну, будь ласка.